Вітаємо! Ще раз хочу вам показати нашу новинку. Це тример на дев'ять тисяч обертів V G R V триста вісім. Ось такий має корпус. Тут основа корпусу метал, тобто ось це, де я тримаю в руках, це металева частина. Верхня частина — це пластик, тому що це все-таки корпус. Він тут змінюється. Тут ми можемо нажати. Ось знімаються дві плаваючі голівки, два ножа. А, значить, тут у нас також до дев'яти тисяч обертів швидкість. Ось ми... Ой, зараз я поставлю назад. Значить, тут у нас дві швидкості. Три, вибач, три швидкості. Так, пристрій має три швидкості, дев'ять тисяч, вісім, сім тисяч обертів. Також справа у нас тут показується рівень заряду акумулятора, вхід ю ес бі Type-C, в комплект йде кабель ю ес бі, мас-, е, вибачте, щітка для очищення і приємний ось такий фірмовий чохол для транспортування зберігання. Отже, ось такий пристрій, ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, гарантія рік, відправляємо швидко, вчасно, тому кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.